Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпакованні AliExpress Choice десять товарів по дев'яносто дев'ять центів, які я замовив на AliExpress. Будемо відкривати, дивитися, що нам прийшло. Що ж, для цього беремо нашого ножа і відкриваємо посилочку. Опа, обережно, щоб не пошкодити. Так, і будемо просто переглядати спочатку, діставати і дивитися, що нам прийшло у нас. Почнемо з першого товару. Перший товар у нас ось така ось невеличка косметична сумочка. Для косметики, для жінок. Так, далі в нас іде так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість таких ось резинок в коси. Так, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Так, різні ко-, різні кольорові. Так, ми окремо кожен товар розглянемо. Так, наступний товар у нас. Що у нас? Ну, візьмемо, наприклад, це. Ось така ось підставка, органайзер для, для речей, для телефону, там, для різних мелочовки. Даний органайзер клеїться на стіну, на, на мебелі. Має йти в комплекті двосторонній скотч, щоб його приклеїти. Так, можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Ми переходимо до заколок, ось такі ось дитячі. Має бути десять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять таких ось дитячих заколок в коси. Так. Наступний у нас товар іде ось такий ось медальйон, типа прикраса в машину. Така ось підвіска в машину можна пока-, повісити для красоти, така в вигляді сердечка і пара, типа, ось така ось. Так, далі у нас іде така ось ю ес бі лампа. Такий ось світлодіодний міні-ю ес бі фонарик, який підключається до ю ес бі, повербанка і можна світити їм. Перевіримо також, чи можна буде підключити його до телефону через перехідник з Type-C на ю ес бі. І побачимо. Так, ось такі ось. Так, і наступне у нас іде ось така ось лієчка. Невеличка вона, звісно. Кухонна лійка, вона пригодиться. Ну, вона розкладає, бачите, силіконова лійка. Можете поставити на паузу, подивитися їхні, її характеристики. Так, наступний у нас товар, ось такі ось клейка, клейка стрічка, типа, можете подивитися, поставити на паузу для ремонту воду труб. Якщо десь труба протікає, ви можете її відремонтувати за допомогою цієї стрічки. Товщина даної стрічки десять, десять міліметрів.
Якщо я не помиляюсь, да, десять міліметрів. Так, довжина десять міліметрів і довжиною десять метрів. Ось така ось тканинна стрічка. Ми переходимо до слідуючого товару. Це у нас сьомий. Ще має бути два товари. Так, наступний ось такий у нас так, товар. Так, можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Це у нас іде метр для швейний метр, коротше, грубо говоря. Для вимірювання, вимірювання розмірів одежі і тому подібне. Так, і наступне у нас ось таке ось кріплення, яке йде на двосторонньому скотчі, вже приклеєний, сам, сам, сам вже приклеєний скотч двосторонній. Відклеюється і приклеїте, користуйтесь. Можете поставити на паузу, подивитися їх, його, його характеристики. Так, воно йде типа, типа органайзер для кабелів. Він клеїться до стола і просто тут заправляються кабелі, щоб не болталися, не валялися на столі. І він, як бачите, йде гнучкий сам органайзер, будемо його так називати. Так, все, більш нема товарів. Це, це десятий товар. Будемо кожен товар розглядати окремо. Що ж, почнімо наш огляд з першого товару, а саме сумочка-косметичка, яка пригодиться кожній жінці для зберігання косметики, а також для того, щоб взяти з собою її в дорогу. Брав я для своїх дівчат таку ось сумочку. Так, стаємо, відкриваємо, дивимося. Така ось, ну така невелика, я б не сказав, що вона така вже крепко велика. Пише на сайті, що вона водонепроникна. Ну, вона типу як щось покрите, як резинове, щось зверху таке. Щось типу цього. Так. Ну, звісно, вода проникне через замок, через, е, через блискавку. Тут всередині один відділ, здоровий такий, ось як бачите. Так, прошито всередині нормально. Так, ніде не порвана. Не, сумка ціла, не лопнувша, ніде не порвана, не, не, не протерта. Для зберігання косметики якраз буде саме раз. Складається ось так, як не потрібно. Зложили собі десь сюди, положили в сумочку. Непогана сумочка для косметики. Ми переходимо до слідуючого товару. Слідуючий товар також у нас іде такі ось жіночі резин... резинки в коси, які я замовляв для своєї, своїх дівчат, для дружини та доньки.
Так, дістаємо, дивимося. Так. Ось такі ось різнокольорові. Так, вони тянуться. Зверху тка-, всередині резинка, а зверху така тканина. Непогані, як бачите, прошиті. З двох, так, з одної сторони вони прошиті, не з двох, як я думав, а з однієї. Ось такі непогані резиночки в коси. Так, різні кольори. Чорний. Такі ось, як бачите, кольори. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Такі вони тянуться, як бачите. Так. Ось такі ось. Непогані. Резиночки. Для виходу можна десь вийти, заколоть коси там вдома. Потім. Ось такі ось. А ми переходимо до слідуючого товару. Наступний у нас ось такий ось органайзер на стіну. Так. Так, як бачите, тут йде. А ні, це, це не двосторонній скотч, це йде. Чи ні? Так. А ні, це двосторонній скотч, який клеїться сюди. З цієї сторони клеїться, і ви можете поклеїти на стіну там. Допустим, в прихожій для того, щоб вішати ключі, сюди можна. Там записки оставлять, ну, телефон. Тут є прорізь, якщо у вас немає де, біля вашої тумбочки, біля ліжка, точніше, немає місця, де телефон положити, ви можете просто його причепити до стінки і тут вставляється телефон всередину. Ось так ось це виглядає. Як бачите, вставили телефон, сюди можна пройдіть кабель для зарядки, і він у вас заряджається біля вас біля ліжка. Що ж, ми переходимо до слідуючого товару, який нам прийшов. Наступний у нас товар ось такий ось іде. Заколочки дитячі з коси з єдинорожками та радугою. Так, в комплекті йде з десяти штук. Це йде силіконові, самі єдинорожки силіконові, як бачите, а самі заколки металеві, кріплення в заколках. Ну, такі непогані заколочки для дітей вони саме раз підійдуть. Ну, трохи прижимає, теж нормально. Так. Різні, різні ці заколки. Так, бачите, вони пар, пар, парно йдуть. Ні, не парно йдуть. Ні, парно йдуть. А ні, не парно. <laughs> Парно, не парно, коротше. Так, ось такі ось у нас були заколки. Всі різні, як бачите, одинакових немає.
Бо я думав спочатку ця і ця похожа, але як я придивився, вони йдуть, оказується, різні. Ну, ось такі можете подивитися. Цікаві заколки різні. Різ, різні. Бо у мене були недавно випуск, там, де було тридцять заколок, але вони йдуть попарно. Тобто два одинакових, а тут всі кожна заколка різна. Що ж, ми переходимо до слідуючого товару. Що ж, наступний у нас така ось підвіска. Можна повісити в машину для красоти. Совина пара із сердечком, як бачите. Відкриваємо, дивимося. Тут має бути всередині ланцюжок для кріплення. Замовили для дружини в машину. Таку ось цікаво. Так. Опа. Ну, тут коротше йде цепочка ця для кріплення. Хто знає, як вона правильно називається, це, ця цепочка, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тому що я забув, як цей <laughs> ланцюжок називається правильно. Так, який збирається сюди, вставляється. Так, і вішається для машини. Що ж, збираємо саму цепочку, ланцюжок, точніше, з помощью, за допомогою цього кріплення з'єднуємо його. А тут вставляємо це, це з'єднання, чи як воно правильно називається, ну, кріплення також всередину, і ось у вас такі ось виходить. Прикраса в машину можна повісити для красоти. Так, ось так ось вона виглядає. Так. Ми переходимо до слідуючого товару. А наступний у нас товар ось такий ось світлодіодний ю ес бі фонарик. Невеличкий. Потужністю один ват і один ампер. Так, тут кнопки нема ніде. Щоб включити його чи вимкнути. Щоб вимкнути чи вимкнути. Так, будемо перевіряти за допомогою павербанка. А будемо перевіряти ось таким ось павербанком на двадцять тисяч міліампер фірми Xiaomi. Я колись їхав з роботи з ним, у мене він лежав в сумці. І я попав під зливу велосипедом. І мене е, так стільки попало води, що аж звідси просто береш таку і виливаєш воду. І він до сих, до цих пір працює, павербанк цей. Я його просушив, і він працює. Так, вимкаємо. Вмикаємо, а воно саме за допомогою павербанка тільки вимикається. Вмикаєте павербанк і воно вмикається. Можна, якщо у вас є з собою в сумці павербанк, ви можете просто посвітити. Присвітити там, як відкриваєте замок чи ще що. Але якщо у вас телефон є, то вам ви можете посвітити телефоном. Ну, якщо там, допустим, можна його, якщо ви десь, допустим, відпочиваєте в палаці, можна взяти з собою, наприклад. Для невеликих, як, типу, як ночничок, щось таке, типу. Можна поставити через блок живлення, підключити, або через повербанк. Зараз ще попробую, через, чи підключиться через перехідник до телефона.
На каналі була розпаковочка ось такого перехідника з Type-C на U S B або з U S B на Type-C. Що ж, будемо дивитися, тестувати. Вставляємо його в U S B роз'єм і тоді в телефоні Type-C, якщо є у вас, і вмикаємо через Type-C. Походу він так не працює. Я думаю, буде працювати, але не вмикається. Не дає можливості. Як бачите, не працює. Я думав, ну, що ж зробиш. Даний смартфон не призначений для того, щоб підключати до його гаджети через Type-C, через переходник, перехідник. Що ж, це стара модель, може в нових буде працювати. А ми переходимо до слідуючого товару. Наступний товар у нас ось така ось силіконова лієчка. Відкриваємо і дивимося. Складна вона йде, пригодиться десь, якщо їдете на природу відпочивати, чи ще куди. Ну, для машини можна закинути, хай валяється. Так ось розкладається. Розклали. І ось така ось вона отримує форму. В такої ось формі, точніше. Не потрібно, зложили собі і все. Як бачите, розкладна лійка. Не знаю, для чого замовив. Хай буде. Ось так ось. А ми переходимо до слідуючого товару. А слідуючий товар у нас ось така ось клейка стрічка для ремонту труб з водою. Шланги для води, точніше. Якщо у вас десь протечка, протічка, протікає, точніше шланг, можете її за допомогою цієї клейкої стрічки відремонтувати. Тимчасово відремонтувати, якщо немає можливості його так полагодити. Але він його, то його лагодить. Обрізали, де й поставили з'єднання. Я так роблю. Так, дістаємо. Ну, клейка стрічка з тканини. Ось така ось, як бачите, тоненька для ремонту шлангів, для води. Щоб вода не протікала. Так. Відклеїли, скільки вам треба. Точніше, заклеїли, скільки вам треба. І, і все. Візьмемо на кабель, перевіримо. Ось так ось заклеїли, замотали. І все.
Ліп, ліпне досить непогано. Як буде ліпнути, якщо мокра буде. Ну, така ось вона була у нас. Так, що ж, а ми переходимо до слідуючого товару. Так, а наступний у нас товар — швейна гнучка лінійка для вимірювання тіла. Тобто довжини руки, об'єму талії. Так, що ж будемо діставати, дивитися. Приходить ось такого ось кольору. І тут у нас іде з цієї сторони дюйми, а з цієї сантиметри. Чи не? Так, достали. Вона сама зафіксувалася, нажали кнопку, вона тоді затягнулася. Назад, так. Тут, як бачите, приклеєне, тут пластмасова штучка така. Десь щось поміряти, якусь довжину. Так, максимальна довжина його. Ну, метр двадцять поки що. тридцять, сорок, метр п'ятдесят. Максимальна довжина її становить метр п'ятдесят. І досить непогано затягується. Так, достали, поміряли, що вам треба. Так, і сховали. Так, зараз поміряємо довжину ножа. Так, раді цікавості. Так, довжина леза становить дев'ять з половиною сантиметрів. Загальна довжина становить двадцять один сантиметр. Так, довжина ручки становить десять з половиною сантиметрів. Ось така ось у нас була лінійка. М'яка лінійка. Лінійка рулетка, точніше. Що ж, а ми переходимо до останнього товару для до органайзера. Ось таке у нас, як я говорив, органайзер. Як воно правильно називається, хто знає, напишіть, як воно правильно називається. Так, це для кріплення кабелів. Якщо у вас, допустимо, ви можете багато кабелів іде з-під стола, там мишка, клавіатура і тому подібне, зарядки. Ви можете просто їх, щоб вони не валялися кругом, ви просто можете приклеїти цю штучку і просто пропустити через їх кабеля для від мишки і від, ну, від клавіатури для комп'ютерів. Іде вона, як бачите, м'який, типу силікон, щось наподобі силікону. З цієї сторони йде е, ліпучка, клейка стрічка, точніше, яка клеїться до поверхні стола, і ви просто протягуєте через неї кабелі, щоб вони у вас не болталися кругом по столу. Взяв декілька кабелів, протестуємо. Так, ми її типу приклеїли і просто беремо, проставляємо сюди в середину кабеля. Раз, два, І три. Поставили, і вона вас, о, тримають їх, і вони у вас не, не болтаються. чотири, п'ять. Всіх підход... Сюди можна встановити п'ять штук, причепити, прикріпити точніше. Так що, дійсно корисна річ, рекомендую. Ось такі ось у нас була сьогодні розпаковочка. І саме головне забув сказати, що цей органайзер дозволяє, дозволяє, точніше, щоб якщо у вас об угол стола не перетиралися кабеля. Ось такі ось у нас була сьогодні розпаковочка з десяти товарів по дев'яносто дев'ять центів. Посилання на кожен товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, запрошуйте друзів, вступайте в групи мої, Viber, Telegram. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтесь на реферальну програму в Letyshops. Всі гроші, які ви отримує канал через, через, через реферальну програму, підуть на підтримку Збройних сил України, на донати для З С У. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Всім па-па. Слава Україні!